Посилки з Греції, як тільки отримую, запах просто неймовірний, да?
Там вообще пакет відкриваєш і просто масло вообще.
А масло дуже пахне, просто на весь кабінет.
Прям, да, такий через 150 пакетів і все одно дуже гарно пахне.
І кожен раз хочеться розібрати ці пакетики, подивитися, що ж там такого, да?
Да, що цікавого нам відправили?
І що цей раз, Галь?
Що цей раз?
Да.
Дивися, що новиночка прийшла.
Ого! Святим Миколаєм?
Угу.
Ох, красиво як, ти що?
І пахне теж.
Тоже пахне?
Дуже.
Угу.
Прям такий аромат класний.
Ладанка дуже гарна, да.
Да, ну і ці камбаскіні, ну, камбаскіні, браслети. Що те саме?
Це святиньки Спірідона, да, масла різні освячені Греції, браслети з каміння, браслети плетені, червоні, чорні.
Камбаскіні, браслети, браслети, камбаскіні. Да.
А воно є вже все на сайті, Галь? Чи зараз ти повключаєш, додаєш, що, да?
Оце я добавляю, да.
На протязі дня будуть? Люди ж зможуть замовити вже, да?
Я думаю,
Да, чекаємо на ваші замовлення, швидко доставимо.